Прийшла в теплицю трошки повиривати зілля. А в мене вже тут, о, медовий спас. Першенька, гляньте, величезна, жовта. Мабуть, не буду зараз рвати, хай ще така, щоб вона була аж солодка, вони такі, ну, дуже смачні. От. Отака в мене новина. Зілля море. Немає часу за всім слідкувати. Можна було б зірвати, бачите, тут біля корінчика воно вже пожовтіло, але хай побуде до завтра. Яка гарна. <laughs> Сама себе вітаю. Але в основному помідори не хороші. Не хороші, тому що погоріло, покрутило їх. От. Не знаю. В цьому році в мене біда з помідорами. Ну, але першенькі є. Вже була перша ця чорний принц, я її зірвала, з'їла, а це вже другенька.